Майструємо різдвяний віночок. Нам знадобиться основа з гілочок, далі шишки для декору. Стіл потрібно обов'язково застілити, бо у нас тут буде і клей, і від гірлянди буде сипатись. Тоненька стрічка, маленькі коробочки, можна взяти просто сірники. За бажанням центральна прикраса, яку можна підвісити. У мене ось така крижинка. Гірлянда будь-яка, якою ми будемо огортати віночок. У мене ось така куплена за п'ять копійок у Єві. Далі знадобиться клеєвий пістолет, стрижні до нього. Ще знадобиться папір для загортання подарунків, канцелярський ніж, щоб щось підрізати, або ножиці. І маленький скотч. Сірники нам не потрібні, ми їх витрушуємо. Хочемо, щоб наш віночок був пожежобезпечний. З цих коробочок ми будемо робити макети подарунків. Відміряємо шматочок папера для загортання, трошки з запасом. Фіксуємо скотчем. На торцях акуратно загортаємо трикутничками. І теж фіксуємо скотчем. Ось такий вийшов маленький подаруночок, тепер його потрібно прикрасити стрічкою. Стрічку накладаємо хрест-навхрест.
Кінці стрічки обрізайте по діагоналі, щоб стрічка не розпускалася. Якщо у вас стрічки багато, зробіть більші кінці, вам буде зручніше зав'язувати. А потім зайве обріжете. Ось такий вийшов справжній подаруночок. Тепер потрібно закріпити ці подаруночки на віночку. Найкраще з цим справляється клеєвий пістолет. Не пошкодуйте клея, щоб подаруночок гарно тримався. Ось так прикріпимо всі подаруночки до віночка. Я це роблю симетрично, ви можете робити в будь-якому вигляді, як вам подобається. Буде гарно в будь-якому випадку. Тепер додамо ще до подаруночків шишки. Теж не шкодуйте клея. Всі шишечки ми прикріпили, тепер будемо огортати гірляндою.
Ось так крок за кроком огортаємо гірлянду навколо віночка. Я намагаюся оминати подаруночки і шишки, щоб вони залишалися на видноті, а гірлянду прокладати між ними. Ось такий вийшов віночок. Зараз ще повісимо центральну прикрасу. Ось така вийшла краса, яка буде радувати нас щодня. Віночок готовий. Можна вішати його на двері. Різдвяний віночок зроблений своїми руками.